Всім привіт! Знаходжуся зараз в Німеччині. Е, знаходжуся біля міста Аален. Е, читається як Ален, але можна сказати, що Аален. Іду зараз на смотрову площадку. Зараз покажу, як воно виглядає. У мене буквально кілька годин. Е, вже осінь почалася, так що время небагато. Місто старовинне, знаходиться десь так п'ятдесят кілометрів чи шістдесят від Штутгарта. І ну йду, буду показувати. Не знаю, виходить така е, трохи гірська місцевість. Е, йду ось так. Е, залишилось мені сімсот метрів. На велосипеді максимально близько я під'їхав. Ні, супер. Звісно, кілька годин є, щоб все зняти. Ось так постійно йду вверх, поглядаю на карту. Е, місто засноване дуже давно. Перші згадки е, в сто двадцятому році нашої ери було побудовано римський форт. Фух, так швидко йду, що аж в боку покалює. Вийшов я на вершину гори. Дуже важко було подиматися. Ось така смотрова вежа. Зараз буду підніматись. Вхід безкоштовний має бути. Зараз покажу тут. Фух, трохи віддихаюсь. Тут на, біля вежі, я думаю, що вихідний день відкрита кафешка якась. Як бачите, багато лавочок. Думаю, туалети також є. І приходять так відпочивати. Видно, що показано сімсот два метри над уровнем моря. І побудовано в дев'яносто другому році. Роблю все дуже швидко. Тут відкривається краєвид на місто Аален. В принципі, я вийшов швидко, навіть не передихав. З цього боку видно, що знаходиться біля підніжжя гір. Ошибочка, виходить, перші засновано римський форт в сто п'ятдесятому — сто шістдесятому році нашої ери. На могильниках розкопки були, і вчені довели, що місто засновано в сьомому, всього, в сьомому столітті. Але перші писемні згадки то датуються чотирнадцятим століттям.
Зараз взагалі так покажу: велика смотрова площадка. Е, дах зроблено з дерева. Е, тут північніше від, від Алена знаходяться Ельвангельські гори. Зараз покажу, тут е, ніякої місцевості немає. Тут знаходиться тільки ліс і такі пагорби, можна сказати. І тут є такі лавочки, можна повісити замочки і можна полюбуватись краєвидом. Ось так буду спускатись. Маю дуже мало часу, так що треба бігенько йти по велосипед і їхати на місто. Бо сонце потихеньку починає заходити, а хочеться встигнути. Вже спустився на метрів п'ятнадцять. Зараз приїхав в місто, але так сильно світить сонце, що погано трохи видно. Зараз погуляю по центральній частині міста. О, да, це центральна частина міста. І потім ще маю одне місце, місце треба також туди поїхати. Знаходиться за, за два кілометри звідси. Зараз покажу, це, я так зрозумів, центральна частина міста. Тут кілька вуличок є. Недалеко цього міста починає, починається річка Ремс і Яхс, і впадають вони в Некар. Бачите, багато людей сидить в ресторані. Я так зрозумів, це міська ратуша. І зараз кілька вуличками ще пройдуся. Ось тут так само центральна частина, е, то там трохи людно. Ба. Та, там ремонт якийсь. Зараз треба з, е, піти далі трохи. Да, це сама стара частина міста. Хочу прогулятись по кілька вуличок. Зараз е, перейшов на другу паралельну вуличку. Тут зараз буде відкриватись е, церква Святого Миколая. Не знаю, чи відкрита, чи закрита, чи закрита, але є одна з візитівок, побудована в вісімнадцятому столітті. Зараз спробую зайти. Сніму, так нікому не буде мішати. На жаль, церква вже закрита, до четвертої години працює.
Тут ресторан внизу, але надіюсь, що нікому не буду перешкоджати. Там є вихід на башню саму, вхід окремо. Бачу, люди виходили, але в церкву вже саму не попаду. Покажу ще з цього боку, бо місця мало, нема навіть звідки зняти, зняти відео. Там ще музикант грає. Треба трішки далі віддалитися від нього, бо може висвіти авторські права. Ось побачив такий фонтан. Е, пише, що ратуша. Е, така не стародавня, а така бетонова. Покажу е, фонтанчик такий. Взагалі так е, моя ошибка вийшла. Е, виходить, я думав, що Ален, але буде з подвійна А впереді. Ален. А я думав, що одна А все ж таки. І як пишеться, то тут е, знаходиться курорт. Е, спе- спеціалізується на лікуванні астми. Ну і вернувся до цього гарного будинку. Я думав, що це ратуша, а тут знаходиться геолого-пантеологічний музей. Е, в місті знаходиться два музеї, це один. І другий музей, е, не знаю, де знаходиться, але десь також недалеко. Е, музей е, римських старожитностей, так називається. Зараз буду їхати далі. Мені фактично два кілометри. Надію, що там е, відчинено. Можна сказати, що так, е, знімаю сьогодні галопом, бо взагалі так не, не очікував, що буду знімати. Але вийшла це зупинка автобусного транспорту. Е, взагалі не, не очікував, що буду знімати, але випала можливість. Маю кілька годин. Ну, було кілька годин, осталось десь годинка до заходу сонця. Надію, що встигну. І там воно, поліція дивиться за правопорядком. Знаходжуся зараз біля школи. Я думав, що тут музей з цими паровозами, а тут, оказується, просто такий е, на останній своїй зупинці стоїть. Не знаю, чи можна буде туди зайти. Я бачу, що двері відчинені, може і можна. Зараз спробую зайти, е, відкрити двері.
Звісно, виглядає супер, але всередину до машиніста пробував відкрити двері, але не, не, не виходить, там вже заржавіло. Через місто протікає річка Кохер. Вона така невеличка, але як приїжджаєш вздовж річки, то така зараз прохлада на вечір. Зацікавила мене школа. Е, населення міста взагалі так шістдесят шість тисяч е, людей. Але школа мене зацікавила із-за того, що вона просто нереальна яка велика. Е, тут різні корпуса, обладнання, ось кафетерій. Е, ну, зараз зачинено, мабуть, вже пізно. Але територія взагалі так велика. Тільки три поверха. Може, поїду зараз, покатаюсь, подивлюсь, що є. Біля школи така велика територія. Тут є багато різних корпусів. Е, не знаю, басейн бачив. Е, велика така парковка. І там школа, там якісь чи не знаю, якісь такі дивні криші, чи якась розсаду вирощують, чи що. Без поняття, якась тренажерка. Я ще особо не заглядав, бо все закрито. Нема що там заглядати, бо ще поліція зараз приїде, буде спрашувати, що я тут лажу. В принципі, показав практично все. Може, кілька, ну, два музеї не показав. Не показав. Ну, центр показав, там він, в принципі, невеличкий, там дві вулички. То, що встиг, то так показав. Ні, прикольно. А зараз буду вертатися до машини. Так що ось таке неожиданно вийшло цікаве місто Аален з двома буквами А. Думав, що сьогодні взагалі нікуди не поїду, але так галопом то, в принципі, встиг показати. Сподіваюсь, вам сподобається. З вас підписка, вподобайка, ну і коментуйте. Стараюсь завжди відповісти. Все, всім пока. До наступних відео. Для вас було місто Аален, Німеччина.